Good morning, children. Today we will speak about professions. So let's start our lesson. Починаємо урок. Flyer – це в нас запрошення або листівка. Pro world – світ професій. Learn – вчити, вивчати. Professions – професії. Doctor – лікар. Programmer – програміст. Vet – veterinarian – це ветеринар. Farmer – фермер. Shop assistant – продавець, pilot – пілот, bus driver – водій автобуса, policeman – чоловік поліцейський, policewoman – жінка поліцейський, teacher – вчитель, journalist – журналіст, cook – повар, farmer – фермер, designer – дизайнер, an engineer – інженер, mechanic – механік, artist – художник, митець, many others – багато інших, interesting – цікавий, інтересний, цікавий. Learn with fun – вчитися весело, sick animals – хворі тварини, sick people – хворі люди, programs – програми, cooks food – готувати їжу, farm – ферма, make – робити, складати, clothes – одяг, machines – механізми або машини, devices – пристрої, fixes – ремонтує, he fixes, she fixes, вона ремонтує, він ремонтує. Men – чоловіки, women – жінки, children – діти. Окей, page 42, сторіночка 42, читаємо домашнє завдання. Look what I have got, Mary. Поглянь, що в мене є, Мері. What is it? What is it? Що це? It's a flyer, це запрошення about the pro world, у світ професій. Read, читай. The pro world, світ професій. Here, тут, you can learn, ти можеш вивчити або дізнатись about the professions, про професії, які саме. Of a doctor, лікаря, programmer, програміста, a vet, ветеринара, farmer, фермера, shop assistant, продавця, pilot, пілота and many others, і багато інших. It's interesting, це цікаво, learn with fun, вчитися весело. Telephone, номер телефону 094 35 4 2 2 7 6 8. Next. Далі продовжуємо. Pro World. I can learn about the professions. Світ професій. Я можу дізнатись про професії that can help me, які допоможуть мені to make my robot, зробити мого робота. It is interesting. Це цікаво. Let's go there on Sunday. Пішли туди в неділю. Page 42, сторіночка 42. Hi, I'm Max. Привіт, я Макс. I can tell you, я можу розказати тобі about professions, про професії. This is a journalist. Це журналіст. A journalist makes TV programs. Журналіст робить телевізійні програми. Number two. This is a cook. Це повар. A cook cooks food. Повар готує їжу for people, для людей. Number three. This is a farmer. Це фермер. A farmer, фермер, has got a farm, має ферму with many animals, з багатьма тваринами. Number four. This is a designer. Це є дизайнер. A designer make clothes. Дизайнер створює одяг for men, для чоловіків, women, жінок, and children, і дітей. Number five. This is an engineer. Це інженер. An engineer, інженер, makes new machines. Створює нові машини або механізми and devices і пристрої. Number six. This is a mechanic. Це механік. A mechanic helps an engineer. Механік допомагає інженерові to make new machines, робити нові машини and fixes і ремонтувати old cars, старі автомобілі. This is an artist. Це художник або митець. An artist, художник, paints beautiful pictures. Малює гарні малюнки. Так, послухайте мене уважно. Цей урок розрахований на два заняття. Тому сьогодні домашнім завданням буде прочитати та перекласти вправу першу від першого до сьомого speech bubble, розмовної бульбашки, від першої до сьомої історії маленької. Зрозуміли? Отже, сьогодні домашнє завдання, вправа перша. Читаємо, перекладаємо. Слова в нас лишаються з минулого уроку. So I think it's not difficult. Отже, я ще вважаю, що це not so difficult, не так складно. Окей, listen. Зараз ми з вами слухаємо аудіофайл and translate it і перекладаємо його. Exercise 3.
Lessons 5 to 6. Exercise 3. Listen and point. Let's have a quiz.
Let's have a quiz. Давайте зробимо квест або виконаємо квест. Ну, тобто зараз ми будемо слухати аудіо. Зараз ми будемо слухати аудіо і знаходити, де потрібний нам малюночок.
Are you ready?
Are you ready? Ви готові?
Yes, we are.
Yes, we are.
Yes, we are. Так, ми готові.
This man or woman cooks
This man or woman, цей чоловік або жінка, cooks tasty food, готує смачну їжу.
tasty food. This is a cook.
This is a cook, це повар.
You are right.
You are right, ти правий.
Next, this man or woman has got a farm.
This man or woman, цей чоловік або жінка, has got a farm, має ферму.
This is a farmer.
This is a farmer, це фермер.
You are right.
You are right, ти правий.
Next, this man or woman makes nice clothes for other people.
This man or woman make nice clothes. Цей чоловік або жінка робить хороший одяг for people, для людей.
This is a designer.
This is a designer, це дизайнер.
You are right.
You are right, ти правий.
Next, this man or woman makes TV programs.
This man or woman, цей чоловік або жінка, makes TV programs, робить телевізійні передачі, програми.
This is a journalist.
This is a journalist, це журналіст.
You are clever.
You are clever, ти розумний.
You are very clever, children.
You are very clever children, ви дуже розумні діти.
What do you want to be?
What do you want to be? Ким ти хочеш бути?
I want to be a designer or
I want to be a designer. Я хочу бути дизайнером.
an artist.
Or an artist, або художником.
I want to be an engineer.
I want to be an engineer.
Lesson
Я хочу бути інженером. Давайте поглянемо. Отже, під номером 2 в нас був фермер, під номером 3 – designer, number 2 – farmer, number 3 – designer, and number 4 – journalist. Окей.
Next exercise. Наступна вправа. I make my screen bigger. Зроблю екран більшим. Find my slide. Знайду потрібний слайд. Just a minute. Back, назад. Окей, read and remember. Прочитай і запам'ятай. One man – один чоловік. Зверніть увагу, що один чоловік пишеться через літеру A. Three men – множина пишеться через літеру E. One woman пишеться через літеру A. Ось так, бачите? От через однакову літеру. А two women, по-перше, пишеться через голосний І, і тут теж буде І. Women. Але читаємо цей літеру І, читаємо як Е. Виходить women. Two women. І так, man і woman – це однина, man, women – це множина. One child – одна дитина, однина, але множина буде five children or three children. Child – це однина, children – множина. Далі, дивіться, наступна вправа по підручнику буде домашнім завданням на наступному уроці. Розбираємо це все в одному уроці, бо безпосередньо пов'язані уроки між собою. Але домашнім завданням це буде на наступному уроці. This woman is an artist. Ця жінка є артист-художник. Як ми з вами дізнаємося, що це однина? По-перше, тут стоїть артикль an, an, an – це завжди однина. А по-друге, у слові woman артикль e, no, I'm sorry, літера E є у слові woman, літера E є. This woman is an artist – це однина. Це наш варіант, тому що в нас жінка-художниця одна. Дивимось в наступній вправі. These women, ці жінки are artists, є художниці. Перше, на що вказує множина, це артикль are, а також закінчення s. Нам варіант B не підходить. Number two. These children want to be mechanics. These children. На те, що це множина, нам вказує слово these, тому що перекладається воно ці. І слово children – це множина, діти. Correct variant A. Ці діти хочуть бути механіками. This child, ця дитина, wants to be a mechanic. Хоче бути механіком. У нас же ж не одна дитина, а багато. Отже, варіант B нам не підходить.
This man is a farmer. Цей чоловік фермер. I'm sorry. These men are farmers. У нас тут два чоловіка, отже, нам треба звернути увагу. У слові men – чоловіки, літера І, are – це в нас артикль множини, точніше, це не артикль, це форма дієслова. Ми будемо це потім згодом вчити. І далі farmers теж множина. І ще й слово these вказує на те, що це множина. So, correct variant B. Правильний варіант B. Ці чоловіки є фермери. Next exercise. I'm sorry. It's exercise 4. Це вправа четверта. Picture 4, 5 and 6. This child wants to be a policeman. Ця дитина хоче бути поліцейським. Тут дуже легко, тому що ми побачили слово child. Воно одразу нас наштовхнуло на думку. Child наштовхнуло на думку, що це однина, і ми обрали свій правильний варіант. Відповідно, children – це множина, воно нам не підходить. These children – ці діти хочуть бути поліцейськими. Окей, picture 5. This man is an engineer. Цей чоловік, дивимося, якщо літера A, то тоді це однина. Цей чоловік є інженер. It's correct variant, це правильний варіант, а також артикль an, це також однина. These men, якщо через літеру І, то це множина, нам не підходить. Ці чоловіки – інженери. It's wrong, це неправильно. Picture 6, last. Останній малюночок, last picture. This woman is a policewoman. Ця жінка є поліцейська. Дивимось. Is – це в нас форма дієслова в однині. Артикль «a» ставиться теж в однині. Відповідно, ще нам треба глянути на слово woman. Літера A також у нас з вами вказує на однину. У нас жінки дві, то ми вибираємо правильний варіант, буде B. These women, через І читаємо. These women are police women. Ці жінки є жінки поліцейські. На множину вказує літера І у слові women. Також вказівне слово these, are, форма дієслова у множині, і знову ж таки у слові police women там теж множина.
Окей, next exercise, наступна вправа. Close your book, please. Закрийте підручники. Open your workbook, page 29. На сторіночці 29 ми працюємо сьогодні. На сторінці 30 по зошиту ми працюємо на наступному уроці. Сьогодні виконуємо лише 29 сторінку. Окей, let's work. Давайте працюємо. Як працювати із цією вправою? Дивимося. Ну, наприклад, у нас з вами слово journalist. Journalist – це журналіст. Ми маємо написати ось сюди. Let's write. Just a minute. Jo, U, R, На, ліст. Journalist. Наступне слово в нас engineer. Engineer. Пишемо інженер, це в нас ось тут. Е, Н, Г, І, Н, Е, Н, Г, Н, Е, Р. Engineer. Так, наступне слово в нас artist. Artist, це в нас artist, художник. Just a minute. А, Р, Т, І, С, Т, artist – це художник. Наступне в нас дизайнер – це той, хто малює одяг. Трошечки схоже на художника, да? Важко розрізнити художника і дизайнера. Пишемо Д, С, Г, Н, designer. Так, і лишається в нас третє mechanic. Пишемо мі, нік, mechanic. Окей. That's all. That's all. Це все з цією вправою. Next exercise. Наступна вправа. Exercise 2. Вправа 2. Look and write. Подивись і напиши. Якщо ми переходимо до виконання цієї вправи, хочу одразу показати, що ми залишаємо, а що змінюємо. І так, wants to be ми лишаємо. Wants to be ми лишаємо. В кожному новому реченні wants to be ми лишаємо. He – це коли ми говоримо про хлопчика, там у нас є ще дівчатка, то he буде змінюватись в другому реченні і в четвертому на she. Тепер дивіться, artist – це професія, яка починається з голосної літери, тому тут стоїть N. Якщо в нас farmer, engineer і mechanic, то ці слова починаються з приголосної, ми ставимо артикль «a».
Так, і професію ми будемо повністю змінювати за малюночком. Окей, sentences two. Речення друге. She, далі wants, she wants to be a farmer. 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 Number three. Номер три. Він хоче бути інженером. He wants to be інженер. N, E, N, D, near. Okay, and number four. She wants to be, she wants to be a mechanic. A mechanic. Okay, that's all. Це все. Next exercise. Наступна вправа. An engineer makes new machine and devices. Інженер створює нові машини і пристрої. Yes. A designer paint beautiful picture. Дизайнер малює гарні малюнки. Ні, це про художника. No. A mechanic helps to make new clothes. Механік допомагає створювати новий одяг. No. A journalist make TV programs. Журналіст робить TV-програми. Yes. Окей, next. Так, значить, дивіться, на цьому ми з вами закінчуємо виконання домашнього завдання. Сьогодні наступне домашнє завдання ми вже будемо виконувати завтра, тому наперед вправи ми не виконуємо. Наступна сторінка буде домашнім завданням завтра. Окей, давайте так, щоб я все не писала, я буду циферки розставляти, а ви вже будете переписувати. Згодні? Давайте я зроблю ось так. Друге. This person has got many animals. Ця person, людина, has got, має many animals, багато тварин. Це в нас farmer, це в нас фермер. Number two. Number three. This person fixes cars. Ця людина ремонтує машини. Mechanic. Number four. This person makes new clothes. Ця людина створює новий одяг. Designer. Number four. А ви ж вписуєте. Number five. This person cooks food. Ця людина готує їжу. And last, number six. This person makes new devices. Ця людина створює нові пристрої. I think it's engineer. Я думаю, що це інженер. Number six. А ви ось сюди вписуєте, так як за зразком продовження.
Окей, and last exercise for today. І остання вправа на сьогодні. Нам треба вставити потрібні слова. Давайте теж так, ні, давайте тут все-таки я пропишу. This, нам треба сказати, що ця жінка, вона ж одна, є лікар. This woman is a doctor. І закреслюємо слово, щоб воно вас не відволікало. Жінка ж одна. Так, тепер тут в нас множина. Множина – це вже women. Тому пишемо woman. Пишемо woman, читаємо women. Так, number four. These, тут двоє дітей, тому пишемо children. Children. Не те, I'm sorry. Думала, що пишу, насправді ні. These children. These children want to be a farmers. Ці діти хочуть бути фермерами. Закреслюємо слово children, щоб воно нам не заважало. Потім там у нас чоловік, він один. Чоловік один пишеться через англійську літеру A. Отже, this man, цей чоловік, wants to be a mechanic, is a mechanic. Цей чоловік механік. This wants to be an artist. Це у нас лишається лише одне слово там. This child wants to be an artist. Ця дитина хоче бути художником. It's last exercise for today. Це остання вправа на сьогодні. Lesson is over. Урок закінчений. Goodbye. See you next time. Побачимось наступного разу.